Юля Заїкіна мешкає у містечку Милосердя Святого Миколая. Вона також музикант, каже, уже сім років вивчає гру на фортепіано, а сьогодні завітала на концерт.
Я е, в музичній школі займаюся вже сім років, на фортепіано граю. Ну, мені це подобається, ну, звичайно, там є предмет сольфеджіо, який, ну, не дуже люблять. А так то все добре. Ну, спеціальність мені більше подобається, ніж інші предмети. Я прийшла сюди, щоб почути щось нове і потім, ну, можливо, відтворити.
Разом із Юлею на концерт прийшли ще майже десять вихованців містечка Милосердя. Такі заходи, розповідають, відвідують не надто часто.
Деякі з них також навчаються в музичних школах чи навчалися в музичних школах. Вони знають, який це труд є вивчити, заграти щось, заспівати. Також вони співають. А також є приємно, тому що не лише матеріальне вони можуть здобувати, а також і цінувати те, що роблять для них інші.
До такої події музична школа номер два імені Василя Барвінського готувалася півроку, каже директор закладу Іван Прокоп. В результаті вибрали двадцять три кращі твори, усі відомі класичні композиції.
Кожна школа має свої відділи, так якби менша кількість людей, але вони організували від себе так якби цю доброчинну акцію для дітей-сиріт, щоб вони отримали не тільки матеріальне, а концерт для того, щоб отримали і духовну настанову.
Вихованці музичної школи також приготували подарунки для гостей свята, допомогли меценати.
Чужих дітей не буває, тому ми хочемо привчати. Це є виховна робота, розумієте. Я думаю собі, що е, саме основне в житті – це є милосердя, і якщо ти його робиш, то це тобі повертається.
Благодійний концерт «Ангельські подарунки» відвідали і малюки, і дорослі. Кожного маленького артиста присутні зустрічали бурхливими оплесками. Віталія Васильчук, Сергій Русиняк. Новини, телеканал РАІ.